Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо соковиті котлети з кабачків. Очищені кабачки натираємо на дрібну терку. Далі натертий кабачок нам потрібно руками віджати від зайвої вологи. До натертих кабачків додаємо фарш, в рецепті я використовую свиний, натерту цибулю, видавлений часник, жовтки, манку, сіль до смаку та чорний мелений перець. Все гарно перемішуємо. Масу для котлет залишаємо на столі на п'ятнадцять хвилин. Починаємо смажити котлетки. На сковорідку наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Далі беремо ложкою фарш, кладемо в руку, обсипаємо котлетку в кукурудзяному борошні і далі викладаємо на сковорідку. І так формуємо всі котлети. Обсмажуємо їх з обох боків до золотистого кольору. Смажені котлетки викладаємо на блюдо та подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати котлети за цим рецептом. Вони виходять дуже смачні та соковиті. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.